Президент США Дональд Трамп впевнений, що зможе досягти угоди з Росією для припинення війни в Україні вже наступного тижня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, зазначивши, що радник з національної безпеки Майк Волц працюватиме цілодобово протягом вихідних, щоб завершити цей конфлікт. Саме так називають тепер у Білому домі війну Росії проти України конфліктом. Левіт підкреслила, що Трамп і його команда зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами, а деталі щодо можливої особистої зустрічі Трампа з Путіним не розголошуються. Ця заява, як на мене, є черговою в серії обіцянок адміністрації Трампа щодо швидкого завершення війни в Україні. Раніше Трамп під час передвиборчої кампанії, як ви знаєте, обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, потім за сто днів, потім за сто вісімдесят, потім за рік. І ось тепер йдеться про наступний тиждень. Ось так. Однак конкретні деталі щодо способів досягнення миру залишаються досі невідомими. На наступному тижні планується зустріч російської та американської делегацій в Саудівській Аравії. І от я подумав, як сприймати цю заяву. Тому що ця заява, по-перше, може бути спрямована, ну, просто на різні аудиторії. З одного боку, вона може бути сигналом для російської сторони, хоча це, як на мене, мало ймовірно. З іншого боку, і більш ймовірно, як на мене, що це інформаційний вкид, покликаний відвернути увагу від внутрішніх проблем у самій США. Також не варто забувати, що ця заява також могла бути спрямована на українську аудиторію та Європу, щоб активізувати прихильників будь-якого завершення війни, головне, якнайшвидше. У суспільстві, особливо серед людей, втомлених війною, завжди є частина, яка схильна підтримувати ідею припинення бойових дій за будь-яку ціну. Трамп і його команда можуть грати саме на цій втомі, намагаючись створити ілюзію, що мир ось він, ось вже тут, майже на порозі, треба лише правильно діяти. Це може бути сигналом для українського суспільства, щоб підштовхнути громадську думку в бік компромісного рішення, яке вигідно Трампу та Росії. Також така риторика може бути спрямована на європейських лідерів, особливо на ті країни, де внутрішньополітична ситуація не дуже стабільна, а підтримка України починає пробуксовувати. У Німеччині, Франції та низці інших країн є політики, які виступають за мирні перемовини навіть ціною поступок перед Росією. Тому слова про швидке завершення війни можуть бути своєрідним інформаційним впливом на європейську еліту та суспільство, щоб зміцнити позиції тих, хто хоче згорнути підтримку України. Ця тактика також вписується в загальну модель дій адміністрації Трампа, створення інформаційного шуму, який може розколоти суспільну думку всередині України та серед її партнерів.
Тож замість реальних кроків гра на емоціях і втомі людей від війни. Також давайте не забувати на саме формулювання цього, що Трамп впевнений, що на цьому тижні можна зупинити війну. Навіть якщо вона не зупиниться і нічого далі не піде, крім цієї заяви, але він все одно буде впевнений, що на цьому тижні можливо було завершити війну. Ось і все. Ось так треба слухати ось цю новину. Тому треба думати, навіщо він це озвучує. Протягом останніх днів у Сполучених Штатах Америки набирає обертів нова форма протесту проти політики президента Дональда Трампа. Громадяни масово вивішують чорні прапори на своїх будинках та у громадських місцях. Цей жест став символом незгоди з діями адміністрації Трампа та вираженням загального невдоволення ситуацією в країні. Зараз ось тут подивіться, будь ласка, я продемонструю, як падають на біржі всі американські компанії і в цей час ростуть російські компанії на всіх цих заявах Трампа. То, виходячи з цього, можна зрозуміти невдоволення не тільки громадян у Штатах, а й еліт. І от традиційно флаштоки у дворах Америки є символом прихильності до республіканських поглядів. Тому поява чорних прапорів стала тривожним сигналом для Трампа. Тож, іще раз, щоб було зрозуміло, що саме прихильники республіканської партії зазвичай вивішують американський прапор у себе на подвір'ї. Цей протест саме його електорату, саме прихильників республіканської партії. Тому для Трампа це дуже тривожний сигнал. Востаннє цей символ використовували під час протестів за расову справедливість у дві тисячі двадцятому році. Сам чорний прапор не є офіційним символом, але має історичне коріння. Його використовували конфедерати під час громадської війни як знак незламності. Наразі ж точна кількість учасників цієї акції невідома, але її масштаби зростають, охоплюючи різні штати та міста по всій країні. Також сімнадцятого лютого, у День президентів, тисячі американців вийшли на вулицю міст, включаючи Вашингтон, Нью-Йорк, Бостон, Лос-Анджелес, Фенікс та Орландо, щоб висловити протест проти дій адміністрації Трампа. Учасники несли плакати з написами «Не мій президент» та «Жодних королів у День президентів». Протестувальники засуджували звільнення тисяч федеральних службовців та прокурорів, а також розпуск незалежних наглядових органів у федеральному уряді. Наслідки цієї акції можуть бути значно серйознішими для адміністрації Трампа, ніж зараз ми їх сприймаємо. Масове невдоволення може вплинути на рейтинг президента та посилити політичну напругу в країні. Крім того, така форма протесту може стати каталізатором для інших акцій та демонстрацій, спрямованих проти політичної влади.
Також це може внести розкол між самою республіканською партією та адміністрацією президента, що вже чревато імпічментом, бо, як ви розумієте, демократи уж точно підтримають цю ініціативу. Отже, якщо підсумувати все, що ми бачимо, ця заява Трампа швидше не реальний прорив у переговорах, а спроба продати перемогу, ну, як то кажуть, у кредит американській аудиторії. Тобто створити ілюзію, що процес іде, що ось-ось все завершиться, і що саме він виконує свої обіцянки. Проте за всіма голосними заявами немає реальних результатів, немає угод, немає навіть чітких механізмів, як саме цей мир має бути досягнутий. Це лише гра на очікуваннях, що дозволяє адміністрації Трампа тимчасово знизити внутрішню напругу в США. Але для України ця історія може мати ще одну небезпечну складову. Є велика ймовірність, що ці заяви готують ґрунт для майбутньої політичної пастки. Трамп може використати цей інформаційний шум як підготовку до звинувачення України в зриві майже досягнутих домовленостей. Логіка тут проста. Мовляв, США домовились про мир, а Київ відмовився. Отже, Україна сама винна у продовженні війни. Далі цей наратив можуть розкручувати для виправдання припинення допомоги, блокування ресурсів чи навіть для спроби нав'язати Україні проросійські умови. Тому українцям варто готуватися до можливого тиску. Важливо розуміти, що в цій грі Україна може стати зручною жертвою, яку звинуватять у всіх проблемах, щоб уникнути відповідальності та продати американським виборцям історію про зірваний мир. І чим ближче до виборів у США, тим більше таких маніпуляцій ми будемо бачити. Тут мається на увазі не вибори президента, а проміжні вибори в Сенат. Нам, українцям, хто вже більше десяти років живе у інформаційних вкидах російської пропаганди, ми вже маємо щеплення від подібних вкидів і можемо на них відповідно реагувати і критично до них ставитись. Але багатьом країнам, навіть США та європейським багатьом країнам, ще потрібно буде пройти цей шлях дезінформації постійних вкидів. І Дональд Трамп з його адміністрацією дуже пришвидшує цей процес. Тому, якщо вам сподобалась моя коротенька аналітика цієї заяви, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ще не підписані, підписуйтесь. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Побачимось!